Все.
Все, можемо починати.
Можемо починати,
Давайте.
О!
давай починай.
Починай.
Починаємо.
Починайте.
Всім привіт! Нарешті ми можемо офіційно розпочати цю нашу передачу. Знайомтеся з нашими шефами Євген та Артем. Вони сьогодні будуть готувати страву, яку ви пропонували.
Привіт.
Точніше, ви пропонували інгредієнти, які лежать отут. Це наш black box. Він не чорний, але зробимо вигляд, що він чорний.
Але бокс.
Бокс є, бокс є. Там страви, які ми брали з телеграму, які ви просто накидували. Я хотів зробити скріншоти, але не встиг цього зробити. Але ви можете побачити, що всі страви, які тут є, вони взяті там. Тому хто пропонував саме цю страву, яка тут лежить, ви знаєте, що це ваша пропозиція. Що, можете, ми тоді відходимо, ви можете відкривати і
Давай.
Да.
тоді будете самі. Ну, ви знаєте, що робити.
Ну, що, ми зробимо дві страви.
Я думаю, чат також розуміє. Вони з того ж, з рандомних абсолютно страв будуть робити щось ахуєнне.
Ді що, ми познайомились, ну, тебе і так всі знають.
Давай, відкриваємо Black Box.
Ні, не відкриваємо. Давай, у мене, коротше, така історія, я тут піддивляюсь.
Да зачем?
А ти, ну мені цікаво.
Не, давайте отак, типа, я кажу, поняв, типу,
Що? Які в тебе взагалі здогадки? Що тут може бути?
Я вже бачу там яблука зелені.
Хорошо, яблука зелені.
Та ну, давай як на мастері, ну, типу, відкривайте ваші коробки.
Просто відкривати? О, вау!
Вау! І що ми маємо тут?
Погнали, розпаковка.
Так, розпаковка. У нас є перепелині яйця.
Хорош.
У нас є молоко 2,5.
Хорош.
Була пачка масла, це наша стартовий набір. Є сулугуні, копчена косичка.
Копчена косичка.
Черешеньки є. Метр.
Непогано.
Мегамаркет.
Слухай, ну гроші є.
Ого, креветки. Слухай, ні, ну багато. У нас є креветки тигрові.
Яблука зелені.
Пойдет. Є зелені яблука. Оце до креветок.
Бринза болгарська.
Болгарська бринза.
І кабачок.
Кабачок і серця. О, спасибо за серце.
До серця. Ну, я бачу тут плюс-мінус, мабуть, що закуску і основну страву, чи одну якусь страву можемо зробити.
Ну, тут даже.
Просто в нас два білка.
Ну да, тут даже три можна зробити.
Два білка.
Ну, вообще три білка.
Да, давайте зразу. Ну да, ще й яйця, типа, є. Та й молоко, ну, типа, щось таке, і сиру багато.
Не, ну можна поєднати, типа, кабачок з креветкою і все.
От, Артем, розкажи, як ти придумав свій сет на фінал МастерШеф?
Ой, я даже не знаю.
Ну, розкажи людям, ну, типа, просто.
<laughs> Не, ну, короче.
В тебе була ідея, правильно? Якщо всі, ну, я ж думаю, всі дивились.
На фіналі була ідея така, щоб поєднати екосистеми. Типу, у мене був ліс, море і степ. І з цього було три страви. Ліс — це закуска, море — це основне, і степ — це десерт. По суті, це є екосистемою однією ліс. Я взяв просто ліс, і те, що там знаходиться, росте, продукти, тварини, які там живуть, і так далі.
Ну, жили.
Я взяв, типу, екосистему, взяв просто оленя як серце, серце оленя взяв як центральний продукт, і потім просто додавав гриби, ягоди і так далі. Ось. Тобто обігрував те, що живе просто в одній екосистемі. Тобто в лісі живе олень, там ростуть гриби, є ягоди, ну і так далі, і погнали. А я би зробив такий нарізник, ака тертушник, ака дерун з батату.
Ось, посмажив би легесенько яєчко перепелине туди.
Ти розкажи, тертушник.
Я би.
Що це таке тертушник? Що це за слово таке модне?
Короче, я ж казав, ну тертушник, да, але просто те, що натирають, типу.
Дерун.
Ну, все дуже просто.
Ага, окей.
Тертушник, бо натирають, типу, ну, логічно.
Easy вообще. Окей, я не знав.
Тільки я не буду натирати, я буду нарізати. Це нарізник.
Вони всі, до речі, думали, що ви будете деруни готувати.
Во, бачиш? І дали нам батат.
Ну, типа, чувак, ти просто ходиш, ну, типа.
Блін. Угу.
Ну, коротше, це якийсь модний дерун, да, який ти там хочеш нарізати, типа, вся оця.
Да, це, коротше, це типу як хешбраун буде більше до британська історія, да?
Угу.
Хешбраун.
Ну, американська, британська.
Американська, британська. Це коли нарізаєш тонесенько соломочкою картоплю, ну чи будь-який крохмальний продукт, у нас це картопля, да. Ой, батат. І просто потім його обваляю в крахмалі і зроблю такий друнчик.
Ну, давай, це в тебе, типу, сніданок, правильно, якийсь ланч.
Хрустящий. Це більше сніданок буде, да. Тобто він буде батат, я використаю перепелині яйця, бринзу і креветку.
Ага. Окей. Хорош, мені подобається.
Ось, і плюс до цього всього більше нічого я не додам.
Окей, тобі подобається історія з биточками цими з сердечок? Ну, типа.
Ну, це прикольно. Це прикольно.
Окей, все хорошо. Історія в чому? Серце. Це такий м'яз, ну, який дуже багато працює. Чим більше м'яз працює в тілі тварини, тим він жорсткіший. Ну, це зрозуміло, да? За життя він сточується, забивається, да.
Записуємо.
Тому серце завжди тушкують. Бо коли ти довго тушкуєш, м'язові волокна стають такими м'якими, їх можна, типа, тушкувати в соусі, потім їсти.
Угу.
Але є прикольний спосіб, якщо їх розбити, ці волокна м'язові, вони не будуть скорочуватись, зжиматись, коли ти їх будеш смажити або щось на грилі готувати.
Угу.
І, ну, легесенько ти їх обсмажив, буквально там по пару хвилин з кожної сторони. О, отак. Ми їх розкрили сердечка, зачистили і зробили, ну, такий біточок.
О, пойдет.
І зараз ми їх просто відіб'ємо під плівочкою, щоб воно не летіло по всій квартирі. У нас будуть такі биточки з сердець.
Мені здається, може бути голосно.
Я буду легесенько.
Легесенько, нормально.
Ну, чувак, це кухня, типу, вибачте.
Да, пожалуйста.
Дайте мені 10, 9, 8, а ні, зараз Артем почне страву видавати.
<laughs> А!
Ну, такі приколи, чувак, ну що ти думав?
Не, ну понятно, низькосортні в тебе приколи, я понял.
Ну, знаєш, які є.
Ну.
Сама крінжова історія з життя питають.
Сама крінжова. <laughs> Пам'ятаю, мене, коротше, копи якось приймали. Ну, майже.
Нормально.
<laughs> Я навчався в Вінниці в коледжі. І їхав щось, коротше, в Київ працювати на роботу. І я віз з собою Отак от смажиться все. Я віз з собою, коротше, ножі. Ну, ніж, точніше. У мене їх там було, типу, два ножа. Ну, кухонні такі, знаєте, просто ножі. В полотенечку теж віз, чи в фартуху, я не пам'ятаю. Це було, я такий йду, типу, на ЖД вокзал, іду такий пішечки. І мене останавливають копи, це 5 ранку. Вони мене зупиняють і такі там: "Добрий день, а чи є у вас там заборонені якісь ці штучки, а куди ви йдете?" Я такий: "Я йду на вокзал, у мене потяг". Каже: "А чи є у вас заборонені якісь предмети?" Я кажу: "Ну, у мене є ніж". <laughs> І він такий, типу, чувак, відійди, типу, знаєш, і покажи.
Нормальна розмова.
Я такий, типу, знаєш, відходжу спокійненько собі, достаю, типу, ці, <laughs> достаю полотенечко, починаю розкручувати такий ніж.
Чисто Декстер їде до мами.
Такий: "Диви, диви, ніж, я вбив ним 10 людей".
І що було?
Нічого, він, коротше, щось поуграв, сфоткав.
Засуджую, якщо що, засуджую.
Він поуграв, сфоткав його, типа, і це, і все, і відпустив мене. Всі ж.
Ну, що там твоя крінжова історія? Напав ти на копів з ножем, що далі?
Ну, а в тебе яка сама крінжова історія?
Ой, чувак, в мене така історія, що я, мабуть, її не буду розказувати, бо вона прям максимально на грані в усіх взагалі смислах.
А ну ну ну.
Ми, значить, працювали за кордоном, відкривали ресторан, і до цього часу, коли там було будівництво, поруч знаходилась кафешка, в якій ми часто збирались випити кави, попрацювати, зустрітися з кимось. Ну, такий процес операційний запуску, там 24 на 7 ти працюєш. І це була країна в Південній Америці. І там, значить, ну, літо завжди всі на розслабоні, і дуже багато чуваків, які ходять, просто там просять якісь гроші за те, щоб щось зробити, або просто підкинути їм гроші, там, допомогти якось. От, і це завжди в такій формі відбувається, ну, такі дуже лайтові, вони там підходять, типу, чувак, дай долар, там, туди-сюди. І в нас був чувак, там він ходив, я не пам'ятаю, що він робив, чи взуття чистив людям, чи щось робив, він завжди просив гроші. От, але були чуваки, ну, які, знаєте, такі прям не дуже, давайте так скажемо, за межею соціальної якоїсь, типу, ланки, вони прям погані чуваки, і вони, типу, там просто, ну, докопуються, типу, до туристів, до людей, дуже нагло, і оця вся історія.
Погані чуваки.
У нас був такий, він прям до нас пристав, постійно до нас ходив, і колись він в мене вкрав, бляха, круасан.
Угу.
У мене була зустріч, я приходжу зранку, типу, випити кави, з'їсти круасан, сідаю, там за 10 хвилин приїде машина, ми маємо їхати там до адвоката, щось підписувати.
Ой, я згадав ще одну історію.
Я проспав, голодний, злий, я залітаю в цю кав'ярню, беру каву, беру круасан, відкриваю телефон, кусаю круасан, кладу його, чую такий звук характерний, типу, ну, типа, піднімаю голову, і чувак тягнеться за моїм круасаном. Я такий, типа, ні, чувак, він його просто вихоплює так і кусає.
Ну, ненависть, лють, типу, все, що прокльони.
Ну все.
Я такий думаю, ну окей, ладно, Бог з тобою. І ситуація була наступна, пройшов який час, ми сидимо, зібрання, багато людей, я сижу так спиною до проходу, за ноутбуком, там ми щось проговорюємо, різні там ситуації, плани. Що ми далі робимо? Ну, і я чую цей стандартний «а-а-а-а-а» і позаду мене. Я такий думаю, блін, ну чувак нам зараз просто зустріч якби зірве.
Угу.
І я такий просто, ну, беру, типу, якісь гроші, там песо ходять, типу, я беру гроші, кажу, тримай, все, типу, sorry, чувак, тримай. І гроші не беруться, і чувак далі продовжує казати ме-ме-ме-ме.
Ага.
Ну, і це там відбувається секунд 30-40, я не звертаю на це уваги, бо на зустріч ми всі там зосереджені. Це хорошо.
Зібрали 900 тисяч вже загалом.
Кайф, кайф, кайф.
Пойдет, класс, пушка.
Ви дуже вчасно збили цю прикол з історією, бо там розв'язочка така, що може її не розказати. Ну, коротше, це все тянеться, чувак такий ме-ме-ме, ну, дуже жахливий такий звук. Ну, я повертаюсь, і я розумію, що там не той чувак, який, ну, там, антисоціальний, вживав і вкрав мій круасан, а там стоїть просто людина, в якої, на жаль, нема рук, і вона продає сувеніри.
Ага. А це адвокат твій. А, бля.
І там просто такий папірець, що, мов, типу, візьміть сувеніри, дайте там скільки не шкода. І ну, треш ситуації в тому, що всі, хто сиділи на зборах, вони сиділи отак навколо мене, вони його бачили, а я просто, як, ну, дуже погана людина, такий тикаю ці песо, кажу, на, бери і йди. І, ну, це взагалі, я не знаю, може вам не крінжно, для мене це було дуже жахливо.
Бля.
Я цього чувака згадував, мені дуже... Якщо він дивиться наш стрім, <laughs> вибач мене, чувак, правда, я прям був... Це все отой попередній хлопець, який вкрав мене круасан.
Жесть. Во.
Розкажи про ножа ще раз.
Ще раз про ножа?
Да, крінжову історію. Людина просто хоче ще раз поугарати.
Короче, є нова історія.
Тоже про ножа?
Я згадав просто, ти сказав, що в тебе вкрали круасан, а в мене, короче, в потязі вкрали штани, блядь.
Кого?
Штани. <laughs> Я їду такий.
А є, ну, орієнтовна якась вартість цих штанів? Скільки вони могли коштувати, наприклад, ці штани?
Ну, не знаю, ну що, це шутка про 40 гривень чи що має бути?
Це ти сказав, це не я.
Ні, ну коротше, це були мої робочі штани. <laughs> Це було обідно. Я їхав, типу, теж потяг Вінниця-Київ. Я їхав в плацкарті, коротше. Я їхав в боковій частині, на другій поличці.
Угу.
І я з вечора там поправ, коротше, собі форму на роботу. Вона ще була волога. Я думаю, розкину на третю поличку, щоб вона там трошки підсохла. Розкинув, ліг спати, прокидаюся зранку, там починаю збиратися, ми вже під'їжджаємо, а штанів, блядь, немає. І отак от.
І що?
І нічого.
І що ти робив?
Нічого, я просто був в шортах там якихось чи що.
А, ні, ну ок, чувак, якби це була зима, типу, знаєш, було б вообще кайфово.
Ні, ну ні, не настільки прям, але ну, бля, ну сам факт, поняв. Але там дуже був странний провідник. Мені здавалося, да, що це він їх, типу, спер.
Без штанів.
Я не знаю зачем. Ну, типу, штани там, поняв, якісь сешки, умовно.
Є улюблена марка ножів чи взагалі пофіг, аби гостро?
<laughs> Тут має бути нативна реклама.
У когось пахне тут?
Чия? Чия нативна реклама тут має бути? Ні, взагалі не знаю. Я полюбляю більше, ну, вибрав для себе тільки форму ножа, яка мені подобається. Це, типу, ось такий. Це японський стиль. Це називається накірі.
Хтось тут сказав японський стиль.
Да, це моя сестра собі теж такий купила.
Да?
Да, тільки іншої форми.
Типа, переможець мастершеф і просто сестра Маші, типа.
Такий. Ну вона просто хотіла охуєнного ножа. Вона хотіла охуєнного ножа, в неї ідея була.
Тільки в неї лучше.
Нам бюджет порізали, понимаете?
Да.
<laughs>
А нічого не горить в тебе?
Нормально, нормально, нормально.
Поняв, все, там все серйозно. Та горить, я правим оком бачу, чувак. Ну, типа, я ж не мастер-шеф, я просто шеф, понімаєш? Коли щось на кухні горить, я чую.
Нормально, нормально.
Нормально все.
Це смак.
А лопатка треба?
Блін, тоді ти робиш просто горілий тертун, блін, чи як він у тебе, нарізник.
<laughs> Нарізник, нарізник, блядь.
Да. Я хочу зробити сальсу, як Артем запропонував. Я додам туди лайм.
Ти ж шеф, ти ж можеш присипати чимось і буде не пригоріло.
Point.
Я закрию все пармезаном. У мене його не.
Він настільки шеф, що він може сказати, що так і має бути. Це типа горілий різак, чи що там в тебе, типа.
Да. Нарізник.
Да, нарізник. Його горить просто, ну типа.
Горить. Не горить? Не горить.
Кайф, дуже класно.
Ні, ну ти міг би передивитися.
Я і подивився. <clears throat> Я перший помітив, чувак. А ну покажи, покажи.
Нормально, нормально.
А на камеру можна?
Да, нормально. Да, там.
Нормально.
Це шкірки баклажана, чуваки. Ну, типа, ви просто не розумієте. По-іншому домовились. Ну, типа, ми ж перед стрімом домовились нормально. Що ти, ну що ти починаєш?
Давай, ну слухай, блін, ну ти знав продукти, я не знав, ну що происходит?
Чувак, ну я знав продукти і що?
Я не хотів палитися, понімаєш? Ну що ти оце?
Ти що їм сказав продукти?
Ти mute нажав? Не ж нажав? Не, ти mute не нажав? <laughs>
Короче.
Як ставитись до піци з ананасом?
Ян, це хуйня бригана якась.
Є!
Піца з ананасом топ. Головне, якщо це з Домінос, з бриганської якоїсь, блядь, параші, то це хуєта.
Хуєта!
Якщо вкусно приготована, з правильними продуктами поєднана, це топ. Ага.
Бо вона говноєдка.
Знаєш, чого вона тобі подобається?
Ні, бо ностальгія.
Блядь, ну ти.
Нормально, такі стосунки, да?
<laughs> А, бо вона кисло-солодка. Ну, типу, є кисла, ну, якби, ананас такий кисло-солодкий, і воно там в поєднанні з томатним соусом, там, типу, да, і курочкою, воно прикольно тобі. Просто по смаку.
Я думаю, що є ще одна причина. Ну, по-перше, це таке, ну, поєднання просто не з теми піци, а з теми якоїсь гавайської кухні, там азійської, бо є курка вок, Ми навіть, пам'ятаєш, готували з ананасами і лемонграсом.
Да, за яловичину, яловичину.
І яловичина, є курка, типу, в цьому соусі. Але мені здається, ну, для мене особисто це більш така ностальжія історія. Задушню трошки.
Давай.
Перші оці там Челентано, різні заклади, які відкривались, коли ми взагалі, ну що таке піца? Це те, що мама зробила оце в духовці. Отака от історія, типу, з майонезом, з ковбасою, з плавленим сирочком.
З майонезом?
А тут там повідкривались перші Челентано, і ти там пішов в піцерію, чи тебе повели, бо ти малий. І ти її їси, ну для мене це, типа, курка з ананасом, піца.
Да.
Це просто спогад, типа, з дитинства було таке, колись було прикольно. А, ну, звичайно, якщо брати в форматі от піци, типа, да, ідеальна піца, типа, там от курка з ананасом, вона збоку отак не входить сюди. Але просто як смак, ну, Артем правильно сказав, це кисло-солодкий, типа, один з найбільш попсових, більш зрозумілих, типа, смаків.
Згоден.
І, ну, він легко сприймається, він масовий, він для всіх, бо це кисло-солодке, воно смачно, коктейлі, їжа.
Да. Зрозуміло історія, да.
Да.
Ну, людям взагалі більше подобаються солодкі смаки.
Пахне вкусно.
Угу.
Ой.
Боже, чат, я сижу, кайфую. В моєму домі мужчини готують. А не я, блядь, не я бігаю.
Ха!
Там хтось питає, чи маєте ви улюблених YouTube фудблогерів.
О, да.
Це Женя ще
Артем,
Да, це цікаво.
розкаже.
ні, Артем розкаже, бо вони в нас майже однакові, типа, і про фартух мій розкажи.
А, о.
А я поки що коротко, коротесенько обсмажив, скинув, чесничок туди додав, вершкового масличка додав трошки, масличко запінилось, пішла карамелізація.
Про Меттю Медсена? Я вибираю менш горілу сторону для подачі.
Хорош. Чесничок пахтить і додаю червоне вино.
Так, на рахунок блогерів.
Давай.
В Тіктокі. <laughs> В Ютубі. Дуже класний чувак, це.
Є, типа, два дуже медійних шефа, Гордон Рамзі і Олівер. І якщо їх прям порівнювати, то Гордон Рамзі, ну він правда шеф. Він, типа, топовий чувак, він багато чого знає.
Ну, він і шоу шеф.
Але він ще й медійний супер, да, чувак, який навалює, створює інфопродукт, створив образ цей.
І да.
Ну, типа, його жарт про свинину — це взагалі топчик, типа, що свинина настільки недоготована, що ветеринар би її ще міг врятувати. Типа. Ну, він прям пушить, типа, як пушить на класичній кухні, дає, типа, тиск згори, щоб ти як пружина зжимався і потім зростав, зростав, зростав. Тому він, да, він нормальний чувак, чо ні. От Олівер, він більш такий попсовий, медійний, і в нього слабший фундамент. А ти що думаєш?
Угу. Аналогічно притримуюсь цього ж. Мені більше подобається Гордон в цьому плані. І. Ну, все, не знаю. Ну, типу, у мене такі самі думки на цей рахунок, насправді.
Ну, тут якраз написали, Рамзі це база.
Да, Рамзі — це база.
Да. Це справді так і є. Це, типу, чувак, який прям супер прості штуки навалює, вони працюють і працюють.
А Клопотенко?
А є оливкова олія?
Да-да-да, що про наших скажете?
А Клопотенко, опа.
А, питали, ні, питали у борщ у Клопотенка топ.
Що ви замовчали?
Я спробую свій соус.
Що ви замовчали?
Чо мовчим?
А де оливкова олія?
Я хотів би, щоб Артем дав відповідь на це питання.
<coughs> Де оливкова олія? Я бачив оливкова олія.
Що за каша?
А є цукор?
Борщ? Ні, борщ в 100 років насправді смачний.
Да, ми теж їли, справді він там смачний.
А у Клопотенка?
Так це ж заклад Клопотенка.
Да.
Ні, Філіп, тобі дають.
Філіп, тобі от.
А.
Тобі Артем дає.
Це що, макнути сюди?
А Бурак?
Та макнути сюди і їсти.
Ого.
Давай, батя, давай, тільки воно капає.
Так, я довів соусець до смаку. Попробуй, дай, чуєш?
Бля, тема.
Я і тобі дам попробувати. Якраз вам всім буде.
Я ж то правду скажу.
На, давай. Ну, згорів, згорів. Ну, чуть-чуть підгорів.
Мені так нравиться, що ці гості, їм нічого подавати не треба, вони самі все знайшли в мене в полках, самі все принесли.
Вони всі бігають. Вже винесли півхати, типа, знаєш.
Та вони і не на таких кухнях стояли.
Так, лаймчик є.
Да.
Остання петрушечка тут була.
Альпачо, наприклад.
Що, ви з мене женете, що я дід?
Нормально.
Я вам буду робити олдскульну стару подачу.
Кружечком?
Да. Та ти зараз побачиш, ти будеш сміятися.
Можна зірочкою виложити, пожалуйста.
Я такого не бачив.
Можна сердечко?
Сердечко.
Це ще діди на цих на скалах малювали, типу.
І цукровою пудрою притруси.
Да, це діди на скалах малювали ці подачі.
<laughs>
Там, до речі, просять якусь історію з МастерШеф.
А що ти?
О!
А в мене немає, я там не приймав участь.
Ага.
Точно?
Да?
А це не ти отой лисий з усиками стоїв?
А ти коли туди йшов, ти думав, що там все куплено і що перше місце куплено може бути?
Ні, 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 ні.
Допускав таку мисль?
Ні, такого не було.
Ні, ну такого не було, але чи думав ти?
Заборонено?
Ні, ну типа в смислі.
Ні-ні-ні, я нічого не платив.
Заборонено думати.
Ні, такого типу не було, але завжди є якісь сумніви, типу, що це ж все ж таки шоу. Знаєш, наскільки воно
Угу.
Де тут камера?
кулінарне і наскільки там
Ну,
Ви мене
шоу.
треба бути
поправляєте.
Яке.
трошки
Та.
Видно?
їбланом, щоб там брати речі.
Да, надо бути трошки їбланом, щоб, типу, бути
Видно?
Дивиться.
цікавим глядачові.
З морозилки салфетку принести, будь ласочка.
З морозилки?
Да.
А що за прикол, розкажеш?
Ану, ану.
А це такий твістик, ну, під кінець, типу, щоб всі такі, а що це в тебе в морозилці?
А.
В морозилці в мене салфетка лежить.
В морозилці бринза, вона волога, я її не став сушити, я її трошечки підморозив, щоб вона гарно натиралась.
А. Ні, ну ти, конечно, розумний.
І натру її просто на свою страву.
Йоп, мама.
Блін, Філіп, будемо пробувати сердечко, мій хороший.
Угу.
Дожились.
Може багато.
10.
Подиви. 9, 8,
Давай, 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 давай,
8.
7,
давай!
7.
А ти Ярославський в цьому питанні?
6, 5, Гектор.
Я Ярослав.
4, 3, 2. Відійшли від столів.
Опа!
А один.
Руки від столів. Все.
Отак от. Оп, оп. А ну бринзу пробуй.
І що? Ми маємо дві страви.
Показуй на камеру красиво, на цю основну покажи красиво.
Да, Женіну першу, бо вона красивіша.
Нічого ж не, нічого не видно.
Та все посипалось просто.
Артем, <laughs> твій бутерброд уже не надо нікому.
Оце, да, там.
Реально посипалось?
Страва number one. І що це? А ну скажи, як називається, що у нас?
Женя, що це?
Це подих феї.
Подих феї. Подих пісюна.
Ні, це курячі. <laughs> Нормально. Це курячі сердечка в соусі з червоного вина з черешнями, бринзою, петрушкою і сальси з кабачків свіжих та яблук з оливковою олією.
Там уже пише.
Каже у них.
А, нормально, нормально.
А.
Давай, Артем, тепер ти.
А Женя уже, блін, все.
Та, а тут у вас
Я вже розстроївся.
Женя уже на балкон пішов.
це нарізник з батата, три яєчка смажені і креветочки, і сирний соус з сулугуні і креветками, панцирями. Вот. Отак от.
От так от.
А називається як?
Називається
Подих перші.
Пержа.
подих пержа, да.
Ну там хтось написав, пержа це ми про страву.
Ну, це Східна Європа, кухня. Я готувався.
Не, ну понятно.
Мені ж список продуктів скинули, потім я пропрацьовки робив, все.
<laughs> Отак і на мастері було.
Да. Та у вас там.
Ну, якщо бути об'єктивним, типу, мені здається, у Жені трошки складніші продукти.
Такі плотненькі.
Да. Мені дуже цікаво зараз серце теж.
Да.
Розвалюється Маша все.
Ні, ну.
Так, давайте не починати.
Візьми, будь ласка, сам, бо зараз
Ну
У нас
все
да.
була.
розвалиться.
Так ніхто не скаже, що те смачне вообще.
Ніхто взагалі ніколи такого не казав.
Тут понятно, що воно смачне.
Чувак, за всі роки, бляха, що я працюю, ніхто ні разу.
Тут понятно, що смачне просто.
Бля, це роз'єб.
Воно достатньо просто, ну, як на мене, класично.
Угу. Ну, зрозуміло, типу.
Ну да.
Роз'їб.
А там вообще, я зараз вообще не знаю, що це. По-перше, серця ніколи не їв, по-друге.
Це цікаво, це роз'їб точно, а то дуже цікаво.
Угу.
В нас насправді, ну дивіться, типу, готувати смачно ніхто не планував.
Бля.
Ідея була в тому, щоб просто показати.
Винахідливість.
Ні, показати, типу, як створюється страва.
Угу.
Це ж насправді дуже просто.
Так, тепер дивись, що тут захопити треба. Кажи, оце.
Ставимо в меню щось?
Дивись, перше візьми черешню з серцем. От прям проколюй донизу, щоб було зручно. Воно ж так і подача така, все, їж. А тепер ж трошечки сальси собі, щоб вона тобі збалансувала кислотою, свіжістю і текстурою смак.
Если що, сальсу я придумав. <laughs>
Диви.
Це точно серця?
Давай сюди.
Як гостренько, класно, боже, як смачно. І це пизда.
Це серце.
Ще раз, що тут треба?
Дивись, воно в тебе так викладено, що ти береш, хочеш, я тебе погодую. Тебе шеф годував колись взагалі?
Да, давай.
Було в тебе таке? Такий experience. А тепер оцього загрібай собі, свіжесенького, і їж, воно текстурне. Тупо свіжий кабачок.
Значить, ти серце їш зараз.
Виходить, що так, серцеїд виходить.
О, і гострота потім доходить оця. Яка не відразу, бля, ахуєнно.
Насичено.
Блядь, це дуже смачно, це дуже смачно.
Да.
Я до останнього думав, що типу, враховуючи, що серця попалися, що типу, ну, що ви приготуєте ахуєнно, але мені все одно не сподобається, бо це серця.
Ну, понятно.
Підписуйтесь, підписуйтесь на Євгена і на Артема підписуйтесь. Обов'язково, бля, ахуєнно, дякуємо.
Давайте що, давайте поаплодуємо ще раз всі за таку ахуєнну страву.
Іди, я тебе обніму.
Батя!
Тебе не налито.
Cheers! Будьмо!